Зайшов сьогодні в таке місце, де не дуже часто ходять люди. Отакі тут болота. Є трясовини. Оце карликова сосна. Вона більше не росте по факту. На болоті. Пішов подивитися, чи є журавлина. Ще ніколи за нею не ходив, перший раз сьогодні. Це, до речі, заповідник. Якісь такі всякі там мінерали, напевно, не знаю, що це таке там плаває. Такі всякі грибочки на болоті ростуть. Прикольні. Ось так виглядає сама журавлина. Так, руки грязні від палички. Шишечка взялась. Попробуємо сфокусувати, не хоче. Ось такі ягідки. Ось тут ще декілька є. Ось тут ще декілька є. Так, добре. Йдемо трішки назбираємо. Окей. Добре, на даний момент трішки підзбирав журавлини. Ну, хтось каже клюква, це по-російському. Добре, можна йти геть. Дощик падає, зараз ще познімаю трішки болото. Пройдуся трішки ще. Ну а що, і так полегоньку йдемо. Пройдемося трішки вперед.
Да. Тут іще у нас журавлина. Тут, там десь декілька штучок є. Там, там. Тут, до речі, дуже багато видів рідкісних, точніше червонокнижних рослин, мохів тощо. Так що стараємось не пошкодити нічого. Ходимо обережно. Тут у нас видно ходила кізочка дика. Швидше всього, так як копитце тоненьке. Тут щось у нас зробило своє діло. Якийсь маленький хижак. Так. Дивіться, який мох. Оце сосна. Тут жовтий. Тут червоний. Там зелений. Ну, далі не хочу йти так, як не маю практики ходити по болотах. До речі, я тут перший раз, хоча живу недалеко. Перший раз за своє життя я тут. Тут теж багато слідів кізочок. Сарна чи дика коза. Так. До речі, йти потрібно з паличкою. Обережно прощупувати перед собою землю. Так, а ми помалу виходимо до оглядового майданчика. Опа. Там якісь птахи літають. Ох, яка красива велика. Опа.
Да. Камері моїй попа. Цю варто з'їсти. Так. У нас є наш оглядовий майданчик. Класно, м'яко йти дуже. Так. Треба так залізти, щоб нічого не пошкодити. Паличку залишимо, може комусь пригодиться. Ох, добре, що хоча б ноги довгі. Що тут у нас пише? На вежі не може одночасно знаходитись більше восьми осіб. Таке. Не паліть. Займеться земля, все зрозуміло. Техніка безпеки. А тут такі всякі у нас стенди. Ну, камера моя не передасть, так як їй вже жопа. Телефон потужний, але він вже своє відпрацював. Я вже його й топив, і дуже багато він розпадав. Ага, до речі, на майданчик вийшов. Як все міняється. Тут у нас сухо. Дивіться, які сосни, який ліс. А тут уже починається болото. Там уже карликова сосна. Добре. Йдемо далі. Можна посидіти, відпочити.
Тут у нас ще опис всього, що тут у нас є, що у нас тут росте. І туди ще воно пішло, туди я вже не буду йти. Воно пішло, напевно, по кругу, не знаю, що там не був. Ну, і не дуже хочу йти. Ось тут у нас ще такий майданчик. Якісь вандали вже тут поламали. Ну, видно, що ламано. Ось так, красота така. І ще тут у нас є один поверх. Зараз я йду вище, подивлюсь. До речі, це Карпати. Але це не Гуцульщина, не Гуцульщина, це вже Бойківщина. Ну, можливо, ви помітили, що в мене зовсім інший акцент. Свій суржик. Да. Ну, тут зображені пташки, які тут живуть. Такі пізнавальні стенди. До речі, я думаю, що діткам було б дуже цікаво. Ну і ще один краєвид зверху. Красиво. А туди вже за горами пішли рівнини. Добре, на цьому все. Треба йти, так як починається сильніший дощ. До побачення. Дякую за увагу.